Всім доброго денечка. Зараз йду до сина на рибалку, попросила, попросив. Каже, я ж піду, а ти, каже, прийди. Ну хорошо, йду до дитини на рибалку. Посправлялась, поки вихолоняю там моя картошка з яйцями на холодний борщ. Думаю, піду посижу. Хай вже душу одведе. На вчора був дощ, робити нічого. Мокро все. Вчора цілий день закривала огірки, такі сякі. Коротше, різних видів закривала огірки, так пройшов мій день. Як у вас справи, як здоров'я, як діла. Ого, засвічує. Так, я вже наближаюся. Зараз будемо дивитися, що там наловив чи не наловив. Зараз ми йому зробимо ніжданчик. Якщо цей почув мене, то <laughs> притихне. Ось ставочок. Вон синочок. <laughs> Взяв свою прикормку. Заміж запарив цю. Ой, щось там бо так багато цього листя. А он що, звідки листя, зачіпається за ту гілочку, вже всю пообривав. А сітка у воді, значить, щось зловив. Запарив цього каші. Дерті запарив. Я цыплятам молола, він запарив, ото й вся прикормка. Тут яке хороше качество, капець. Що там, си? О, чотири штучки такі непогані. То на резинку чи ні? На ці, на дальняки. На резинку ще нічого не клювало? Ні? Ага. Ото такі, коротше, дальняки клюють. Це на ту кашу. А ну я зараз придивлюся, що там за каша. Дивіться, яке рибіще тут лежить. Це, мабуть, клюнуло вже. Як там показують? Вдалечині. <laughs> На вірьовочка підмотав. Оця курва всю рибалку пересирає вічно. Що тут нічого ще не появлялось, не вилазило. Все стоїть. Рибка хлюпочеться у підсаку. Там теж щось хлюпочеться, мабуть, жаби ці ловлять. Да, жаби щось ловлять, коротше. То таке. Красота, ляпота, свіже повітря.
Си, си, клюнуло. Тяни. Прозівав. Чи що? Прозівав, поки натягнув резинку. А ну, зараз будемо дивитися. Дивіться, бабочка прилетіла, ось літає. Прям перед мордою. Сіла, сіла на мене. Подивіться, що тут твориться. Сидять. Що вони оце роблять? Щоб не загубили друг друга. Як там кажуть, якщо бабочка на поплавок сяде, значить риба клюне. <laughs> А це що означає? <laughs> Якщо вона на мене сіла, що це означає? Це капець, подивіться. Я в шоці. І сидять, хер тікають. О, все, все, полетіли. Все. Все, полетіли. Так, я оце прийшла і не, не напшикалася цим пшикалкою. На мене вже комарі нападають. Покльовочка происходить, дзибають. Щас клюне оця середня сто процентів клюне. Ти подиви, ось прилетіла, на ногу мені сіла. А, вже полетіла. Вони знов тут, подивіться. Вони знов тут прилетіли. Що їм треба від мене? Так, літа. О, дивіться, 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 покльовочка. Дзьоба, дзьоба. Зараз на середню сто процентів клюне. Внимание, внимание. Після дощику, диви, хорошо клює. Та вчора ливень добрий пройшов. Намочило. Думала, на городі цю бур'яни порву, бо вже там добре встелили. Не дало. Ну та ладно, хай ростуть. Однак убирати. Що то, де та покльовка? Всі, щас оця крайня клюне.
Блін, покончалися вже ці баночки. Ті, що пшикаться. Надо знову купляти. І ця, і ця. Одна така, одна проти просто комарів, а це й мухи, і кліщі. Штука прикольна. І попридумають же таке. Ну, ось дивіться, комар сидить. Хоч бризкав, хоч ні. Ой, штани не бризкав то. Зараз дождемося одного карасика, мабуть, та піду додому знову працювати. Я тут так оперлась, щось язик заплутався. <laughs> Я тут так оперлась хорошо об коряги. Ось ззаді коряги повисихало. Ну що то приходжу тепер в чувство, що я туди оперлася. Що щось як вилізе на мене, то буде. Мені ці коряги. Сина сів на моє місце, я на його сіла місце. Щось тихо подзюбало, подзюбало, на тому і закінчилося. А ти на що ловиш? Не на пінопласт? На пінопласт і на опариша вішав. А опариша куди ти повісив? На цю, як вона називається? Назар. Як вона називається? На резинку, короче, опариша повісив. Да? Чи на спінінги? І на спінінги, і на резинку. Навирощував цього опариша. І тепер ловить. Ото таке, ото таке, ото таке сяке. Блін, руки не попшикала тут, де пальці. Комарі за пальці кусають, треба ще щось пшикнути. Так, добре, не буду ждати того карасика, бо е, пшикалка, я тільки що ж казала, закінчилася. Там осталося Назарові трішки. І то єсі осталося, бо мене загризають і за пальці, і за лице. На все не хватило попшикатися. Бо зараз чесотка нападе така, хай потім прийду пізніше гляну. Бо сидіти неможливо. Без пшикалки сидіти неможливо. Так що всім вдалого дня. І, раб... і рибакам так само. <laughs> Рибакам так само.
Тільки собралась додому, а тут якраз, мабуть, карасик клюнув. Успіла за дві минутки. Ой, тяне. А ну, а ну, є щось там. Є. Бачу, що є. О, хороший. Ну, комарів капець повно. Ладно, буду тікати. Дивись, за мордяку, за руки все кусає. Ну, з Богом. Їду по помідори <laughs> на велосипеді. Думаю, треба позбирати, бо щось у нас паре. Прийшла з цього, з рибалки. Та думаю, з'їздю, бо щось воно паре. Ще дощ пуститься. Ой, вітерець який. Зараз або я, або телефон, короче, щось. Я ще такий воділа, як кажуть, далі продовжувати не буду. Зараз з горки, з горки, а потім на горку все время, як додому їхати. Детский сад. Ну а що, хто ще буде вас розвлікати, як, як і не я, правильно? Головне, аби тепер не упасти. Ну нічого, я вже доїжджаю. <laughs> Все вже. Йолки-палки. Добре. О! Так, зараз вилізу і підемо на город. Глянемо, що там помідори виросли. О, пішліть. Глянемо, що там помідори. Я ранні їм. Свої теж вже почалися там цей підростати. Ну, ще немає. Вже цибуля там посохла. Що сходимо глянемо. Не посохла, а попадала, треба вже помідори. Вже всі знають, де в мене помідори, які в мене помідори. Це перець прорвала, бур'янець він повиривала, бо щось він в бур'янові взагалі не хоче рости. І сонце, звісно, не цей, а в бур'янові ще хуже. Огірочки вчора збирала тут, горох уже в людей поотходив, повикидали, а в мене, дивіться, тільки почався. Такий горох, звісно.
Ну, о, диви, тут ще є. Ми його пізно посадили. А йдемо же ж на цибулю. Оце мені треба все тут попропро... попропро... <laughs> попроривати. Буряк хороший. Морква теж росте. А тут треба мені порядки навести, бо тут страшне що стелило. На кавунах ось дивіться, йо, щирицяка. Ось я була, її такої не було. Ось ця цибуля вже попадала. Хай вся як впаде, тоді висобираю. Бачите, яка в цьому році цибуля дебела, а біла там хороша. Це кругла, ще є довга тут. Що я хотіла вам показати, дивіться, який в мене є чинозис. Дивіться, який дебелий. М? Ще, звісно, не спілий. Це в мене один він такий здоровенний. Якщо зайці не поїдять, ті теж є. Ось кавунчик є. Он малесенький. Малесенький, а це найбільший. А чому ми сюди йшли? А, цибулю білу глянути. Ось дивіться, біла. Мені біла, оце саме лучша цибуля. Не знаю чого. Ну вона мені саме більше подобається. Ось така хороша. Коротше, в цьому році цибулька гарна. Все, йдемо по помідори. Оця параша, треба її повиривати. Це ця квасоля. Теж треба пополоти. Кавунчик ще один попався. Ось дивіться, яка дебіла цибуляка. Ууу, велетень який. А де та довга? Блять, наступила. Так, ладно. Йдемо на помідори. Диньки такі, щось вони сохнуть, бачите, кущі погані щось сохнуть. А диньки, динь це сорт ананас. Ну то один, а тут нормальні вроді кущі. Це кущовка в мене тут була, це кукурузка хлоп. Огірочки я вчора визбирала, закривала. Ось дивіться, вже один лежить. Ну а буде завтра прийду. Визбираю. Все, а ось помідори мої ранні. Бачите, скільки. Там, там. Ну, а збирати, поїсти додому є. Так, зараз визбираю і поїдемо додому. Угу. Ось капусточку одну з'їла. Садила. Знаєте що? Ой, тут уже щось поїло. Не одним нам же їсти хочеться, правильно? А й жабам усім на світі. Це, мабуть, ті, що ями ото наривали.
Я там все, мені сказали, кажуть, як вирвеш один помідор, то вони і почнуть спіти, тільки й співай собирати. Воно ж дійсно ж так же ж. Вирвала один помідор, ну не один. І, і пішло-поїхало. Чи то совпадіння, чи то так воно й не знаю, короче. Вириваю, що то підспів один помідор, вирвав і починають вони всі спіти. Я такі буренькі теж собираю, вони тоді доходять. Кульок, звісно, я взяла. На собі відеречко маленьке купити. Роздавила помідора. Ще й пакет драний. Поки доїду, погублю, мабуть. Перець потрішку спіє, ну перець поганий. В тому році взагалі не було. Поза тому теж такий самий невеличкий був. А аж поза тому році. Абила, абила, аби я вела цю Ютуб, я б вам показала, який перець був у мене. Отакий. Ми роздавали всім, кому не попадя. Перець капець був шикарний. І небагато й посаджено було. О, я вже і так порвала. Ох, і пахнуть. Там десь я жовті садила помідори. Мене оце саме більше інтересують жовті помідори. Ну, ще рано. Я люблю жовті помідори. І розові, оці томатні. Оце, оце ці помідори, вони мені самі добріші. А ви які любите? Так, все, трішки підзбирала. Хватить. У нас ось ще два штучки. Ось щось як унадиться, у нас, я не знаю, в тому чи поза тому році. Всі кавуни, не, не всі, а більшість кавунів поїло. Не знаю, що їло. Може, зайці, не знаю що. Тут і лелеки ходять, так що щось поїло було кавуни, попідгризало і все. Так, все. Назбирала помідорок. Рушаю додому.
Так, покажу вам перець. Тут ще цвіте. Такий перчик. Отам величенький, дивлюсь, ну весь він жовтий. Ось тут хороший. І там. Ну, я дивлюся, я вирвала бур'янчик, він аж таке в рост пішов. Самі кущі то ні, ну ще й багато цвіте. Ще тільки, мабуть, почав. А то я взагалі насту... а, бур'ян виривала. І ось ця параша, що вона тільки росте під кущом, я не знаю, я їх скільки той раз, як це рвала, повиривала. Іменно під кущом росте. Тут не так, а під кущом. І тут рвала і, коротше, вирвала. Цей. Ладно, я поїхала додому. Бо це ще тут задержуся, почну рвати. Мене е, ця <laughs> земля до себе притягує ще рано, а вона притягує. Ладно, всім вдалого дня.